Ось на тій території 5 10-поверхових будинків. Це є план на 2007 рік. Зараз це нібито вони це оскаржили, все перестроїли, перепланували, і це буде один будинок на 7 поверхів. Це маловероятно. Вчора ми переглядали план забудови, генеральний план забудови міста Трускавця. Наша зона позначена жовтим квадратом. Тобто це є забудова і немає жодного плану, що насправді буде на тій території. Тобто це і в оренді на 49 років, і вони позначили її жовтим квадратиком, і ми не бачимо, що насправді там буде будуватися. Я рахую, що громада сьогодні це не є останнє, що може бути в нашому житті. Так? Сьогодні, я думаю, міська влада, обласна рада, а також Київ може почути нас. Ми всі боїмося за своє життя і життя наших дітей, які живуть в цих будинках. Так? Ми боїмося провалля. Це є сама перша наша проблема.
І спитати нашого представника, який нас захищав, який виявив судову справу і подавав ті документи.
Він дзвонив, що він буде зайнятий. Попереджав.
Хай він нам тепер отут всім присутнім пояснить, коли 1 числа було засідання зборів, як може бути, як троє чоловік вирішують за всі.
Хвилюється просто.
І коли 2 числа хотіли тут вон на нашій території отут же попід паркан копати газ, проводити газову лінію, вони прийшли і сказали, прийшов Василь, питає, як тому було. Нам дали, сказали, що було домовлено 50 на 50. Ну наскільки було, скажіть, де було домовлено 50 на 50?
Вони тут риють? Ми не знаємо, що це копається. Ну почала бити фонтаном вода, тече. Куди воно тече? Що воно тече? Це наша дорога до лікарні. На церкву ми 14 років збирає громада гроші. Ви подивіться, дорогу вони стовкли за тиждень, вони ще нічого не возили. Вони тільки почали возити кирпіч. Там місце вони дорога, ви розумієте, вони її не встановлять. Це не просто так, що ми от взяли, зійшлися тут і нам не подобається, бо люди мають гроші. Будуйте, будуйте. Ми наших чоловіків дамо на ті стройки, ну будуйте далі. Не ставайте на ту землю, де її не можна трогати. Один майданчик зробіть нам спортивний. І ми будемо дякувати, ми будемо за ним слідкувати. Нам дітей нема коли діти. Нас діти їздять по проїжджих частинах.
У нас, слава Богу, що жінки родять, дуже весь той район, дуже багато жінок з колясочками, з дітьми. У нас ні одного нормального майданчика нема. Чому би не побудувати і закритий майданчик, такий, що от, щоб в Дрогобич не їздити, такий майданчик, спортивну школу якусь нехай збудують, дитячі садочки, в Трускавці всього 3 дитячі садочки. Чому про місцевих не думають, а думають тільки про будинки, які вон пусті стоять.
Дана ситуація ще почалася влітку 2006 року. До мене звернулися мешканці нашого під'їзду Василь Гатлан, Андрій Начіпір і голова спілки ветеранів Афганістану Паньків Юрій. Я їм підготував в прокуратуру, начальнику управління МВС у Львівській області, але це все лишилося на рівні відписок. Другий такий етап був з 2010 по 2011 роки. Люди також писали колективні звернення в різні правоохоронні структури, в Генеральну прокуратуру, тодішньому президенту ще Януковичу, Азарову прем'єру. Це все обмежувалося теж відписками. Третій етап почався з лютого місяця цього вже року. Також люди багато пишуть колективних звернень, як в міському голові, так і в інші органи виконавчої влади, правоохоронні структури. Також все безрезультатно. Є відповіді з Департаменту архітектурно-будівельної інспекції Львівської області від 27 лютого на багаточисленні звернення мешканців Стуса 9 на гарячу урядову лінію з приводу самочинного будівництва підприємцем Наконечним багатоповерхівок. Дану відповідь підписав начальник даного департаменту пан Жигало, в якій зазначалося, що підприємець Наконечний жодного дозволу декларації на проведення підготовчих будівельних робіт та самих будівельних робіт немає. В середині березня появилася на сайті вищевказаної інспекції декларація про початок виконання будівельних робіт номером 5-1633 від 26 лютого 2015 року. Мною, як головою ОСББ, були проведені збори мешканців нашого будинку Стуса 9, де я людям довів дану позицію. Людей обурило, що чому державна установа видає суперечливу інформацію. Нам на наші багаточисленні звернення, що у пана Наконечного жоден дозвіл і декларація відсутні, а на сайті в них є декларація від 26 лютого, ось вона, на трьох аркушах. Дану декларацію видала пану Наконечному чиновник даної інспекції Заставська ЯВ. Мешканець будинку звернувся з позовною заявою в Дрогобицький міськрайонний суд про скасування рішень Станильської сільської ради та Дрогобицької районної ради про виділення земельних ділянок Наконечному для високощільної забудови, оскільки вважаємо, що воно Вони прийняті з порушеннями, з мешканцями не погоджені, забрана наша дитячо-спортивна площадка, яка належала до будинку. Перше засідання призначено на 16 квітня. Справа є відкритою, будь-який бажаючий мешканець міста небайдужий має право прийти в зал судових засідань.